Доброго всім дня, доброго здоров'я. Всіх вітаю. Ходжу, роздаю водичку кроликам. Кролик, як там малі в тебе? Дасиш нам глянути одним очком? М? Покажеш своїх бандюків малолітніх? Так. Ну. П'ять. Коротше, я їй підкинула одне кроленя. І з цієї клітки. <coughs> Ой, вибачте. Правда. І я його не можу тепер знайти. Я не знаю, таке в мене дуже рідко буває, але щось не можу знайти його. Може, вона його з'їла. Я, якби воно здохло, я б його знайшла в цьому, е, в соломі. Нема ніде. Не знаю, може, де залізло туди подалі. Ну, воно було слабеньке, воно. Це ж з цього кубла. Не знаю, як у цієї тут справи йдуть. Чи ростуть тут дітки, чи змогла вона їх витягнути. Да, ну цих чорних витягує, дивіться ось. Живі, бачите? А голубенькі в неї маленькі ще є. От вона, ні, живе. Живе, дивіться, яке манюсіньке є, бачите? Ця витягує і всіх наче витягує. Бо в неї своїх було четверо. Я їх четверо ще підкинула від тої чорної кролички, що не годувала. І потім думаю, то є лише п'ять, а в цьої вісім. Візьму його, підкину туди, ну, ще одненьке, чорненьке. І воно десь пропало, а ця поки що тягне. Ну, побачимо, що воно буде далі. Не буду загадувати. Тягне, то тягне. А там побачимо. Поки що, поки що тягне. Що там таке ті кури кричать? Так, що в нас тут по новинах? Ці кроленята двоє тут. Вчора приїздили, забрали у мене частину кролів, молоду кролицю спаровану чорну звідси забрали. Одного самця кролика звідси забрали, це дітки цієї кролички, що тут з ними була, ось до вона, бачите? Е, забрали одного кролика з голубими очима і білою смужкою е, молоденького, і голубенького кролика забрали з тої клітки. Ось. То я, виходить, розселила. Тут уже живе один кролик голубенький. А тут у мене живе його брат. Ну, якщо все буде добре, то залишу його на плем'я цього зайця. А там будемо бачити по ситуації. Так. Кроля, ну на що ти оце Насвинячив тут. Свиня. Це не крильця, свиня стара. Ти стара свиня? Чи ти не старий? Ти не старий. Ти не старий, ти мій заєць. Каже, чого ти мене ображаєш? Я не старий, да? Я такий, мужчина середніх лет. Да? Так, що це вже за кацапська мова пішла тут? Так, цей дядько парував ту кролицю, що я продала. Тут що в нас? Привіт, це молодий, підростаючий. Це я думала замінити цього кроля, оцього, що тільки що вам показувала. Побачимо, як складеться доля їхня. Е, значить, або це буде його заміною, або, е, може, той голубий метелик. Побачимо. Коротше, може, блакитний, я не знаю. Ну, там же ж ви розумієте, що один метелик білий із чорним, як я тільки що показувала, а один метелик е, білий із блакитними плямами. Такі вони в мене виходять різні. Так що, не знаю, борода вже є тут як тут. І одно око. Одноокий Джо теж тут. На, наїлися, все спокійно, тихо. А цей не хоче їсти бараболя, він тільки любить лежати і ноги догора, догори в нього там, бачите? Зараз тобі дам. О. Все, пий. Пий тобі буде на цілий, цілих два дні. Цей не перевертає, все з ним нормально. Так, покажу вам нову індичку, яку я привезла від своїх знайомих. Купила вчора вечором, їздили. Ось до ще одна індичка. Це індичка їй два чи вже третій рік пішов. Е, значить, індичка від е, бронзового індика, е, покрит, е, покритого моїм колись індиком. Вони в мене ці знайомі брали дядько Сергій і тьотя Таня. Е, недалеко живуть від нас в сусідньому селі. Брали у мене колись індика пару років назад. У них десь вони придбали ще індичок, і оце вийшли від них такі діти. Так що тут в цій індичці тече кров мого індика, ну, моїх індиків тих, що я втратила. Вчора поїхали, придбали в них одну індичку. Ось, ну, якщо все буде добре, зарікатися я не буду, то більше індиків купувати не буду. Буду старатися розвести з тих, що в мене є. Це ось із цієї, з рудої і з тих індиків, що в мене сидять поки що ще на карантині. Зараз в них пропойка йде О, папа там, папа там, коротше, копає замо... замовлення по рослинах. Так, цієї кролички, до речі, немає вже гранулки, треба гранулку принести. Так, і, коротше, ну, буду надіятися. Диви, диви, прищі малі. Буду надіятися на те, що з цими індич... індиками все буде добре, що я придбала. Ну, я така трохи помішана на цих карантинах. Ну, тобто я дуже так скептично відношусь до нової птиці і переживаю. Значить, буду надіятися, що зможу розвести із цього всього, що в мене є. Виходить, що в мене руденька індичка моя. Трьох індичок індика купила я в одному господарстві і е, оту індичку, що привезла від тьоті Тані, від наших знайомих. Е, цей. І буду пробувати розвести. Так, давайте я сюди наляю їм воду. Даю, значить, пропойку їм профілактичну від мікоплазмозу, від різних таких хвороб дихальних шляхів. Ось, не того, що вони хворі, а того, що роблю профілактичну пропойку. Пий, пий. Це вже п'ятий день сьогодні. Ось, завтра вже буду, напевне, ставити вітамінчик. Ось, ще п'ять днів вони проп'ють вітамін. І будемо дивитися на рахунок того, щоб їх вже випускати в стадо, якщо все буде добре. Ось отаким я роблю пропойку таким препаратом. Оце мікоплазмоз, ну, основна проблема індиків, значить, ну і кури також ним хворіють, але індики в основному. Він дуже чутливий до цього тилозину, бачите? Ось, і таким препаратом я пропоюю, значить, масову, як групову пропойку птиці з водою я роблю десять мілілітрів на один літр води п'ять днів, але там треба якось одноразово їх пропоювати, тобто треба, щоб кожен попив раз на день. Ось, або можна кожному закапувати по двадцять капель в, ну, прямо в горло, ну, тобто в рот. Але так як вони в мене сидять на карантині, я до них заходити не хочу, тому я їм роблю таку пропойку, типу як м- групову. Ну, це є в інструкції, взагалі-то, якщо когось цікавить, цікавить, можете глянути, це все є в інструкції. Так, а мені треба зараз, що, випустити качок на вигул.
Курей я картоплею нагодувала. Воду мені треба заховати. В нас пропало світло. І до сих пір його немає. Е, не знаю, по якій причині. Можливо, по причині того, що якісь ремонтні роботи йдуть. Може, стовби міняють. Я не знаю. Значить, я тут зараз ви, ви, відкрию, випущу качок. Все, ви понаїдалися? Пішли, мої дорогенькі. А де тут у мене була така підпирачка, що я підпирала, щоб ці бандитки повиходили? Виходьте. Глянемо зараз яйця чи є. Виходьте. Сваритеся. Виходьте. Давайте ще ту стару качку звідти виженемо, а качура не будемо забирати. Качка, можеш, пожалуйста, йти вперед? Дивися. Качур, ти йди вперед, а ти, качка, вертайся. Давай. Все, отак. Все, йди туди. Погуляй. Викупалась красиво. Ось отам одне яйце є. Бачите? Там немає, вже дивилася. Виходьте. Виходьте, щоб кури не заходили. Бігом. Ну, вже всі вийшли, а ви що? Бігом. Все, все, виходьте. Курка. Виходьте. Бігом. На розминочку, давай. Курка. Ох, і наглі ці кури від Кохінхіна. Ох, вони спокійні. І такі наглі, просто неможливо з ними. Що, всі вийшли? Щось не всі. Ну, а де ще одна? Ну, одної качки нема. Так. Давайте глянемо. Напевне, тут заховалася. А ти що? Тебе ображали чи що? Давайте її виженемо. Іди, качка. Іди, он до два яйця є. Ну, розвертай корму. Це ця мала, напевне, що її ображали. Іди, виходь. Виходь, бандитка. Давай, там калітка відкрита, бачиш? Фіртку, бачиш? О, о, все, все, пішла. Хай бігає. Я ж кажу, одної нема. У мене глаз алмаз. О, все. Знайшли воду. Все, тепер будуть капарить воду. Добрий день вам. Що? Знесли що мені? Та курка дуже кусюча, ми її в баню. Ця курка кусюча чи ні? Ай, щось вони всі мені кусючі зараз. Ой, боже. Все, яйце забираємо. Знесла яйце. У мене сьогодні замовлення. Мені треба зараз яйця відправити людям.
Так що я йду працювати. Зробила вам невеличкий обзорчик, огляд. Все, качки бігають, розминаються. Так, цю банку ми лишимо тут поки що. Там в мене ще ця індичка нова, що я привезла. Вона в мене зараз п'є від глистів на всякий випадок. Так, що це там таке? Від глистів я її пропоюю. А від мікоплазмозу пропоювати не буду, напевне. Так що все, друзі, всім пока-пока.